Forever Імубленд допоможе вам підтримати імунну систему. Цей комплекс поживних речовин для енергії та імунітету включає лактоферин, гриби майтакі та шиїтакі, вітамін С та Д, а також цинк, що забезпечує додаткову стимуляцію імунної системи. Кожен з цих компонентів має свої унікальні цілющі властивості, а діючи синергічно, значно покращують стан вашого здоров'я. Лактоферин – поліфункціональний білок, що є важливою складовою вродженого імунітету, має антибактеріальну, антивірусну, антипаразитарну дію, а також противоракову, антиалергічну та імуномодулюючу. Гриб майтаке – делікатесний гриб, який використовується здавна в Японії та Китаї, як тонік, що підвищує енергію організму, імуномодулятор, покращує стан нервової системи. Гриб шиїтаке підвищує енергію, імунітет, лібідо. Вітамін Д посилює роботу імунної системи. Вітамін С – сильний антиоксидант. Цинк – найважливіший мікроелемент для імунітету. Бере участь у утворенні нових клітин, необхідних для якнайшвидшого знищення мікробів і вірусів.